До нас звернулися працівники нейроцентру. У них на лікуванні перебуває дуже багато військових, і навіть лікарі звернули увагу на те, що їм би була б в нагоді така невеличка бібліотечка, коли є вільний час, можна було б читати книжки. Тому ми, звичайно, радо погодилися на таку ідею, і ми вже третій рік поспіль наші книжкові збори, вони не зупиняються. Кожного разу у нас є запити на різні організації. І цього разу для нейроцентру збираємо книжки українською мовою, якісні, від 2000 року видання. Частинку наших книжок з капрукової книжки ми пожертвуємо для нейроцентру, для того, щоб наші військові мали можливість якісно і культурно проводити свій час у лікарняних палатах. Книжки приносити за режимом роботи бібліотеки з 9 до 19 у будні і в неділю з 10 до 17 години на перший поверх. У нас там є працівники в гардеробі, які приймуть і вже далі передадуть туди, куди потрібно.